Всім привіт! Вирішила поекспериментувати з чатом G P T. Зараз сезон ягід, тому я вирішила попросити зробити мені рецепт а, з чорницею. Заходжу в чат та починаю йому писати. Привіт, дай мені п'ять найпопулярніших рецептів десертів з чорницею. І так, пише, пише, пише і написав чорничні панкейки, чорничне морозиво, чорничне крем-бруле, чорничний чізкейк і чорничний пиріг. Далі пишу: придумай на їх основі зовсім новий рецепт. А, пише чорнично-лаймовий тарт з м'ятно-лимонним кремом. Але хочеться щось простішого. Ні. Тому пишу а, щось простіше та без лайму. Так, так, так. Чорничний кекс. Я йому напишу: спрости цей рецепт ще так, щоб його міг зробити кожен. А, так, так, він мені пише чорничний кекс. І так, порівнюємо, а, як він спростив. Для нього спростити рецепт – це позбавити його від ванільного екстракту та солі. Дуже дякую, це дуже спростить мені роботу. Все, на цьому все. І я йду купувати чорницю для того, щоб приготувати цей десерт. І так, ягоду я купила, але чомусь чорниці не було, тому я купила лохину. Вона дуже схожа, думаю, нічого страшного. Тому починаємо приготування. І так, інструкція приготування. Перше, розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів. Друге, у великій мисці змішайте борошно сто двадцять грамів, цукор сто грамів та розпушувач одну чайну ложку. Перемішую. Третє, додайте розтоплене вершкове масло п'ятдесят п'ять грамів, молоко шістдесят грамів та одне яйце. Помішуємо до однорідності вінчиком. Після того, як добре перемішали, четверте, додайте свіжі чорниці до тіста двісті грамів та ніжними рухами перемішайте, щоб розподілити їх у всьому тісті. П'яте. Викладіть тісто в прямокутну форму для хліба або кекса, змащену вершковим маслом, або використовуйте паперову форму.
Але я вирішила робити маленькі порційні кекси. Шостий передостанній пункт. Печіть кекс протягом сорока-п'ятдесяти хвилин або до готовності. Перевірте готовність, вставивши в центр кексу дерев'яну шпажку. Якщо вона вийде чистою, кекс готовий. На шпажці може залишитися ягідний сік, але не тісто. Дайте охолонути кексу в формі протягом десяти хвилин. Потім переведіть його на решітку для повного охолодження. І так, результат кексу вже готовий. Що я можу сказати? Це дійсно дуже простий рецепт, який може зробити кожен. Кекс дуже запашний, він неймовірно ніжний та в міру солодкий. А з улюбленим вами кремом буде ще смачніше. Ви можете використовувати будь-яку ягоду – чорницю, лохину, смородину. Також зверніть увагу на те, що тісто майже не піднімається, тому форму краще заповнювати майже повністю. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий експеримент. Ставте вподобайки. З вами була Кейткухня. Всім до зустрічі!